Там, де танки гуркочуть щоднини і снарядами вкрита земля, там кохання розквітло дівчини, бо кохання сильніш, як війна. На землі, що вся змішана з кров'ю, де, буває, нема вороття, там палає два серця любов'ю, розквітає бузком почуття. Це кохання розлуку пізнало і сльозами омите не раз, та ніколи обману не знало, було поряд в думках повсякчас. Вона юна, ще зовсім дівчина, за коханим подалась услід. Вона справжній боєць, молодчина, і у полум'я з ним, і на лід. Їх у полі вінчав соловейко, а за свідків побраття були. Був щасливий, коханий Андрійко, хоч бої зовсім поруч гули. Це кохання серпанком сповите і під захистом місяця й зір. Воно дощиком щедро омите. Це є правда, мій друже, повір. Ці два серця війна поєднала, з двох кінців України звела. У Донецьку вона виростала, його доля зі Львова вела. Полюбились вони, покохались, не розділить їх більше війна. Серед маків вони повінчались, а за ліжко їм рідна земля. Захищають удвох Україну, нерозлучні вони ні на мить. Їх кохання далеко полине, дзвінко піснею в небі бринить.